Шановний пане голово, шановні депутати районної ради, запрошені. Ви знаєте, що при голові Золочівської районної ради працює громадська рада, і, власне, радники з різних питань збираються в міру того, як необхідно які питання розглянути. Остання громадська рада засідала минулої п'ятниці, і, власне, основною темою була політична ситуація в Золочівському районі і політична ситуація в країні насамперед. Стосовно того, що в нас відбувається, тут не потрібно нічого коментувати, але все-таки члени громадської ради, як і ви всі депутати, мають бажання працювати, мають бажання внести якусь свою частку в розвиток Золочівського району, і до нас звертається дуже багато людей, власне, своїми якимись побажаннями. Я сподіваюся все-таки, що не дійде до таких активних воєнних дій, і ми візьмемося за розбудову держави, за реформи, і тому це як такий відступ від того, що напрацювала районна рада, громадська рада. Хочу сказати, що ми маємо ще один потужний ресурс, який, можливо, не дуже активно використовуємо. Це наш народний депутат України Лідія Котеляк, яка, в принципі, від перших днів до останніх була на Майдані, багато спілкувалася з людьми, і до неї також треба робити звернення для того, щоб наш голос, голос Золочівської громади був почутий. Я думаю, що це тільки буде на користь. Громадська рада розглядала питання, зокрема, і кадрових ротацій в Золочівському районі. Ну, конкретно зустрічалися ми із різними громадськими організаціями. В Золочеві є дуже нездорова ситуація недомовок і кривотолків. Ніхто не знає, які з ким консультації проводяться, в який спосіб будуть робитися оці кадрові ротації в Золочеві і в Золочівському районі. І тому в зв'язку з тим, що серед складу депутатів районної ради є представники і очільники, ну, лідируючих партій в Золочівському районі, і якщо вони готові зараз хтось вийти і сказати, які проводяться консультації, які в нас є претенденти на певні посади, на очолення певних структурних підрозділів в Золочівському районі, то було би дуже добре це зробити буквально навіть сьогодні, використавши трибуну сесії районної ради. Я думаю, і багатьом депутатам, які в святому невіданні перебувають, і навіть голові районної ради, і всім присутнім було би теж цікаво, хто ж нас має очолити після того, як, ну, вважаємо, що переміг Майдан. Буквально кілька хвилин, як я йшла на цю сесію, Передали, в інтернеті була інформація про те, що Арсеній Яценюк в Брюсселі оголосив, що введення візового режиму з Росією не на часі. У нас якась така система повної таємниці, ніхто не знає, хто що робить. І навіть якщо, можливо, якісь є мудрі кроки влади, чи на місцях, чи в Києві, ми абсолютно про це не знаємо, наскільки мудрі ті кроки. Можливо, тій владі треба щось допомогти, щось їй загарантувати, десь її підсилити. От. І тому, власне, оці недомовки, вони дуже тривожать людей. Я не маю сумніву, що ті люди, які прийдуть до влади в Золочеві, це будуть достойні люди, але якщо вони в нас спливуть з такої загальної таємниці, це для них не буде хороший початок роботи, тому що цим людям без вини винуватим вже треба буде виправдовуватися, чому ж така таємниця була навколо їхніх прізвищ. Ну, але не розходиться в, власне, конкретні якісь посади, йдеться про те, що слід змінювати саму систему по всіх структурних підрозділах, починаючи із зайвої звітності, із дублювання роботи різних структур. Сьогодні от ви говорили по питанню фермерських господарств, по питанню діяльності різних управлінь, які дублюють один одного, а можливо і заважають один одному. Тому оці реформи, можливо, тут є надзвичайно мудрі люди і люди з досвідом, і якісь такі пропозиції, щоб полегшити роботу тим людям, які в нас працюють, і отакі пропозиції на користь, на майбутнє, власне, опрацювати. Обов'язково має бути публічність і прозорість. Ми завжди боролися, всі причому боролися з підкилимними, з вузькогруповими, вузькопартійними якимись процесами. І тому я пропоную взагалі в Золочеві від цього відмовитися, і громада має право знати те, про що вирішують партії, тому що більшість людей все-таки є непартійних. Дуже добре, що створюються якісь контролюючі комісії, але давайте ми в Золочівщині сформуємо нашу раду старійшин, нашу раду громадських авторитетів, таку, як має на загальноукраїнському рівні. Ми маємо групу 31 грудня. В нас є священники, в нас є педагоги, в нас є люди з робітничої, селянського стану, які користуються великою повагою громади. І це, мені здається, буде дуже велика сила, яка допоможе і підтримає тим людям, які будуть приходити до керівництва і в районі, і в нашій державі. Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.